Днями Шепетівщину відвідав очільник політичної партії «Блок Петра Порошенка» Юрій Луценко. Мету приїзду визначив прозоро, щоб зустрітися із виборцями і попросити про довіру до політичної партії влади.
Президент виконав свої зобов'язання перед суспільством і розпустив Верховну Раду. На самому початку ми запропонували всім партіям Майдану об'єднатися в єдиний список. Саме тому у нас є і партія «Удар», і партія «Солідарність», багато громадських активістів, знаних місцевих діячів.
В приміщенні міського будинку культури зібралося чимало шепетівчан, щоб поспілкуватися із Юрієм Луценком і отримати з перших вуст відповіді на наболілі питання. Лідер представив жителям міста кандидата у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто від політичної партії «Блок Петра Порошенка» Романа Мацолу. Було чітко окреслено актуальні питання та проблеми округу. Частину із них реально розв'язати на місцях, а більш глобальні – це компетенція вищих органів влади. Як зазначив Юрій Луценко, саме тому Петру Порошенку вкрай необхідно у найкоротші терміни сформувати потужну команду професіоналів.
Тому ми звертаємося до виборців, зокрема до жителів Шепетівки, з тим, щоб підтримали президентський блок. Це дасть можливість створити єдину команду президента, голову Верховної Ради, прем'єр-міністра. Єдину команду, яка буде чути єдиний партійний і людський наказ – реформи за чотири місяці. У нас немає часу. Грузія робила реформи чотири роки, агресор вже на нашій землі. Да, ми партія миру. Ми хочемо використати мир для переозброєння армії і для проведення реформ, за яких люди будуть жити краще, ніж в Російській Федерації. Прошу проголосувати саме за Романа Мацолу як кандидата від нашої партії, бо це дасть можливість створити більшість одної політичної сили, яка має волю, план і готова відповісти за результат.
Збережемо Україну — це єдиний на сьогоднішній день зрозуміння того, щоб у нас був мир і цілісність країни, а після того ми можемо будувати все решта далі.